Доброго дня, ми з України. Ми продовжуємо грати у Detroit Become Human. Якісь нетрі нас привезли. Мені ота от морда мені вже не подобається. Так, відкрити. Хопс. AX400. Так, Ctrl, щоб переключити ракурс камери. Підійдіть до Тода.
You coming?
Ти йдеш? Та йду, що, не видиш чи що? Очі роззуй.
You've been gone for 2 weeks, so the place is a mess.
Тебе не було 2 тижні, так що в домі повний срач.
You do the housework, the washing, you cook the meals, you take care of...
На тобі прибирання, готовка, прання, прасування.
God damn it, where the fuck's the brat gone now?
Щоб її? Куди знову поділася мерзавка?
Alice! Alice!
Аліса! Аліса!
Oh, there you are.
А ось ти де.
That's Alice. You look after her.
Це Аліса. Теж на тобі.
Homework, bath.
Викопати уроки, вся фігня.
Got it?
Зрозуміло?
Yes, Todd.
Так, Тод.
Get started down here, then you go upstairs.
Починай тут, потім другий поверх. Це у нас така собі попелюшка. Зажміть наступну клавішу для сканування оточення. Ага. Зібрати посуду, включити пилосос, оглянути задній двір, зібрати сміття. Гаразд? У нас нічого немає. Гаразд, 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 гаразд. Так, Q.
TV on.
Телевізор вімкнись. Так, це якісь кредити з банку, я так розумію. Прибирайтеся внизу. Гаразд. А сміттєвий пакет ні, викинути не варіант. Гаразд. Так, позбираємо усе тут. Зібрати сміття в корзинку. Гаразд, беремо корзину для сміття.
Yeah.
Так.
Maybe. Depends on what you need.
Так, збираємо цю всю фігню.
Yeah. I can get that.
Так, що нам там ще треба?
Yeah.
Ага, поприбирати на журнальному столику.
I'll bring it tomorrow.
У-у-у, оце срач.
Yeah, same place. You know where. Right.
Єс. Сміття зібрали. Два пакета. Опс. Пішли. Ну, гра виглядає дуже прикольно. Так. Винести туди, напевне. І довго на це треба дивитися. Ну, він явно не батько року. Я вам скажу однозначно. У нас десь там мають бути смітники, напевне. Ні, не на задньому дворі, напереді, значить, мають бути смітники. Так, саме так. Добре, що все підсвічується так інтерактивненько, прикольно. Опс. Так. І нема сміття. Красота. Так, термінові доручення. Винести сміття. Так, автобус. Машина. А на що я дивлюся зараз? Ага, Android зайшов туди, цей туди. Грім його знає, на що я дивлюсь і чому я на це дивлюсь. Туди нам йти не треба. Поверніться додому. Гаразд. Так, бігати ми не можемо. Не навчили андроїдів бігати. Біда печаль, біда печаль. Так, штори усюди, туди нам шляху немає, на жаль. Заходимо всередину. А, там дорогу будують згори. Що за фігня? Так, я тут міг з чимось повзаємодіяти? Ні. Він якийсь наркоман чи що? Чи він поставив ставочку, а вона не зіграла? А ні, він таки наркоман. От, щось там тиво смалить. Так, там у нас що? Там у нас, напевне, посудомийна машина. Посудомийна машина не працює. Ми замовили запчастинку. Ага. Ось воно.
Girl's a fucking headache.
Нарік. Так, хокей. А, до речі, реальні кадри з реального хокейного матчу, по-моєму.
What are you looking at? Get the fuck out of here.
Йди звідси нахрен.
Get the fuck out of here!
Йди звідси! Геть!
I'll get back to work.
Повернусь до роботи. Так, це що таке? Прибратися, давай. Тут, я так розумію, немає такого вибору, як в першому завданні. Тут у нас поки що перші місії такі лайтові будуть. Поприбирати, там, зібрати, тудим-сюдим. Ух ти, який робот-пилисос.
Alice! You better stop that right now!
Аліса, а ну перестань, негайно!
Why is she always pushing me?
Вона завжди мене спеціально дратує. Так, тут треба все позбирати. Молодець. Так, оглянути задній двір. Ну, до заднього двору нам ще далеко. Поки що лишень ось тут отак от хопа. Ага, і вручну буде мити, да? Ну, це, напевне, надовго. О, да, це точно надовго. Це півдня займе так стільки посуди перемити таким чином. І що, мені кожну треба буде отак от проклацувати? Ні, воно автоматично, чудово. Аліса, віддалення. Чому? Ну, кожну тарілку треба вручну оце от терти.
Kara!
Yes, Todd?
Кера, так тут.
Bring me a cold beer!
Пива мені!
Right away.
Холодного! Ого, домила, та щоб тебе! Міг би свою сраку і підняти, чесне слово. Закінчити справи на першому поверсі. Там ще треба було оглянути задній двір взагалі-то. Не знаю чому. Оглянути. Ага, повісити одяг. Так, того жирафа треба забрати, чи що вже двічі мені на ньому сконцентрували увагу. Якісь дошки, що в нас там ще є. Там нічого немає. Так, як там по звуку? Ви мені напишіть, до речі. Все нормально. І по зображенню, чи все гаразд, теж напишіть. Так, знімаємо ті всі висушені речі.
Перепрати одяг. Гаразд. Ну тут нічого немає, щоб могло нам там згодитися для огляду, правильно, я розумію? Якісь газові балони. Котел чи щось таке. До речі, пральна машинка на дворі, <laughs> серйозно? Чи не? Чи це вона не робоча? Ні, у нас пральна машинка є в домі. Так, з тою ми не можемо повзаємодіяти, не можемо, гаразд. А там що? А, може ми туди можемо ввійти? Так. Прекрасно. Опс. Прикольно, що ти маєш кожну дію от нажати, щоб вона робила. Дуже, дуже прикольно. Так. Беремо трохи порошку якогось. Цей тайт. Червоний лід, ацетон, літій, тиріум, толуол – це наркота.
You shouldn't mess around with my stuff.
Ти краще не суй ніс в мої речі.
Makes me nervous.
А то я психую.
I'm sorry, Todd.
Вибачте, Тод.
You just stay the fuck out of my business.
Не лізь в мої особисті справи, якщо не хочеш розізлити.
Unless you want to piss me off. You want to piss me off?
Хочеш розізлити? Ні, Тод. Походу, він попередньо розбив. Ну, наркомани люди такі, трохи психовані. Так, щось тут ще є, що ми можемо оглянути. З чим повзаємодіяти? Ні, нічого немає. Там єдине, що оця от жирафа мені не дає спокою, я хочу з нею повзаємодіяти, але я не можу. Так, гаразд, по завданнях. Поговорити з Тодом. З чимось повзаємодіяти. Ага, нам підсвічується просто завдання. Те, з чим ми можемо повзаємодіяти, нам не підсвічується. Печально, звісно. Так, пилосос там пилососить, як має бути все. Підлога буде чистенька, вона, правда, трошки стрьомненька вже. О! Андроїди сила! Так, наступна сторінка. А, все?
Бла-бла-бла. А тут ми також можемо щось інше. Андроїди сил. Ага, ми бачимо заголовок і потім можемо гортати те, що там є. Цікаво. Дуже-дуже цікаво. Поговорити. Іграшка 1. І... Пантоміма. А, нажати 1 треба було.
That's a pretty toy.
Гарна іграшка.
What's its name?
Як її ім'я? Тобі не скажу. Я думаю, її звати Аліса. Або Кара. Так, тут більше нічого немає. З чим можна повзаємодіяти? Ніт. Ніт.
I've made a good start down here. I'll head upstairs.
Ми добре почали. Піду наверх, роби свою справу, але не маяч переді мною. Прибратися на горі. Пішли. Подивимось. А, там ми подивилися, так? Та щоб таке. Пішли, пішли. Топ, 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 топ. А іграшки зібрати ні, не варіант, поки йдеш нагору. Так, там якась закрита кімната. Ага, все, ми вниз не можемо піти. Прибратися в кімнаті Тода. Він у нас ще й гітарист. А, ну тоді очевидно, що він цього. Рок-музиканти вони такі. Читати. All Sports. Android Quarterback. Так, а наступна стаття у нас що? Ціна за життя. Як безпілотні автомобілі приймають рішення про життя і смерть. Космічний туризм провести вихідні на Марсі. Прикольно. Якщо комусь цікаво, ви можете це все почитати на паузі, тому що це займе дуже багато часу. До сих пір американський футбол противився втручанню андроїдів. Так, прибиратися тут теж. Картина якась чи що це таке? А, це, напевне, платівки. Тут ж грамофон стоїть, так, точно. Подивилися. Так, що це таке? Антидепресант. А, ну, нормально, в нього він такі коктейльчики фігарить. Оу.
Ми знаємо, що там є зброя тепер. Ви розблокували діалог або дію. Це нерідко буває корисним. Чудово. Так, заправимо ліжко, то він взагалі якийсь... Ні ліжко заправити, ні пивасик собі взяти. Лінтяй. Цікаво, чим він взагалі займається. Так. Дівчинка пішла далі. Ого, в нього тут звалище. Так, включити телевізор. Давайте телевізор ми трішки згодом включимо. Ми спочатку тут поприбираємо. Звалище, а не дім. Чесне слово. Смітник. Цікаво, бачите, в неї бейджик, в неї змінюється. Її модель і її ім'я там відображаються. Так, прибратися ось тут ще. Він винен так нормально грошей, напевне. Купа кредитів банківських. А мені покажете? А що там було? Ей, я не зрозумів, що там було. Так, провітрити ні. Давайте ми подивимося телевізор, що там у нас. Опс.
And now to sports.
Спорту почнемо з баскетболу.
First up, basketball. As the Gears prepare for the critical match with Denver tonight at the CyberLife Arena in Detroit, league negotiations are still ongoing over the possibility of allowing one Android player per
Вирішаючий матч детройтських машин з командою Денвера пройде сьогодні на арені Кіберлайфу. А тим часом в лізі йдуть команду по одному андроїду хочуть впустити. Так, це у нас якийсь мультфільм.
Another 225,000 jobs lost in the U.S.
За даними Міністерства праці, роботи позбавили ще 225 тисяч наших співвітчизників роботи, і рівень безробіття виріс.
economy in October, according to the Department of Labor, bringing the unemployment figure up to 37.3.
President Warren spoke today at the opening of the new CyberLife plant in Milwaukee.
Президент Уоррен виступив сьогодні на відкритті нового заводу Кіберлайфа в Мілуокі.
At the event, the president again praised CyberLife's role in the exceptional performance of the U.S.
Президент в черговий раз високо оцінив роль компанії в бурному рості економіки нашої країни.
economy. She further announced the Department of Defense will acquire 200,000 Android combat as part of increased military.
Також вона оголосила, що Міністерство оборони закупить 200 тисяч бойових андроїдів в рамках сьогоднішнього курсу на укріплення оборони. Нормально так. Так, телевізор ми подивилися. Це нам дасть, можливо, якісь нові штучки. Ей. А, йой, дві кнопки зажати. Комбінації тут веселі. Все, цю кімнату ми прибрали. Мабуть. Гаразд, йдемо далі.
Watch it.
З дороги. Додаткове. Так, прибратися тут. До речі, більш-менш.
Все, там прибрали? Так легко, так швидко? Я думав, там теж засрано. Там у нас що? Там у нас... А, кімната дівчинки. Гаразд.
I just want to tidy up your room a little.
Я просто хочу прибратися в тебе в кімнаті.
I only need 2 minutes. Is that okay, Alice?
Всього кілька хвилин. Можна? Добре, йдемо, поки приберемося в ванній. Так, розставити пляшечки, скласти брудні речі. Давайте приберемо. Додаткові завдання треба виконувати, це нам дасть додаткові варіанти в фіналі епізоду. Так, тут більше... Ага, Q. І що тут? Ну, гарно виглядає. Воно, можливо, там якось епізод з епізодом буде потім пов'язаний, як варіант. Так, тут більше нічого немає. Ага, помити підлогу. Гаразд, давайте. А, треба прям... То тримаєш, то клацаєш. Ух, весела гра. Все. Головне, щоб тут ніхто не ходив, поки не висохне. Так, дівчинка навіть не рухнулась з місця. Аліса в країні чудес.
Alice in Wonderland. Of course.
Звісно. І вона на нас не гляне, ми просто будемо на неї дивитися так от і все. Гаразд, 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 що нам треба зробити? Застелити ліжко, подивитися на книжки. А, тут щось є з чим повзаємодіяти, чи це ми потім використаємо? Потім використаємо. Так, беремо це. Це що таке? Замкнено. На жаль. Так, поглядимо, що там у нас? Різні-різні книги.
Seems you like reading.
Бачу, ти любиш читати? Так, почнемо з застелення ліжка.
Так, і все, провітрити кімнати. У нас більше немає що тут робити. А ключик ми десь могли б знайти сюди, чи ні? Чи вона нам дасть ключик потім? Чи ми маємо ще потім з нею щось поробити, да? Ось так от. Йому би хату здалося підфарбувати. Ага. Ви розблокували діалог або дію. Це нерідко буває корисним. Поговоріть з Алісою. Так, дружелюбно, дипломатично. Давайте так от.
I'm sure we used to be friends before I was reset.
Ми наче з тобою дружили до мого перевантаження.
Maybe we can be friends again.
Може, ще раз подружимося?
Your father said you chose my name.
Це ти вибрала мені ім'я?
Kara?
Кера.
It's nice.
Кара. Гарне.
Why did you choose it?
А чому таке?
You should tell me about yourself. What you like to do, where you like to go, your favorite foods.
Розкажи мені про себе. В що граєш, де гуляєш, що любиш їсти?
That would really help me.
Мені це важливо.
You're very quiet.
Ти дуже тиха.
I hope I don't scare you.
Ти ж мене не боїшся? А, це ключик, напевно, від тої коробочки. 100%. Брудні секретики, зараз довідаємося. Отримати у Тода нові вказівки. Чекайте, ми перше подивимося ось тут. Що це таке? Бачите, ми могли неправильні варіанти розмови прийняти, і все було б гаплик. Так, там якась світлина. А це вона, мама і цей дядька, що внизу там сидить. Тот. Ха. Окей. Я ж казав, що це той засранець. Він мені ще в магазині не сподобався.
Так, гаразд, все. Тепер треба отримати нові вказівки. Ага, камера в нас просто вперед або взад. Так, ми там все зробили ж, все. Кімнату оглянули, зброю знайшли, вікно відкрили. Все як має. Ну, іграшки тут чомусь не позбирали на сходах, але може він на них десь підковзнеться. І чисто випадково кілька разів
What are you doing?
об сходи головою.
I'm playing.
Що робиш? Я граю. Граєш?
I know what you're thinking.
Я все бачу.
You think your dad's a lowlife.
Думаєш, татко дурень? А?
Fucking loser.
Невдаха.
Can't get a job, take care of his family.
Сидить на жопі, роботу не шукає.
Don't you think I tried to make things work?
А ти що? Думаєш, я не намагаюся?
But whatever I do, when someone comes along, they just fuck it all up!
Що б я не робив, яка-небудь сволота мені все псує.
I know what you think of me.
Та я ж все розумію.
You hate me.
Прямо по очах.
You hate me, don't you?
Ти мене ненавидиш.
Say it! You hate me!
Говори! Ненавидиш!
God, what am I doing?
Господи, що я роблю?
I'm sorry, honey.
Вибач, зайчику, вибач.
I'm sorry. Sorry.
Вибач.
You know I love you, don't you?
Ти ж знаєш, я тебе люблю.
You know I love you.
Ти це знаєш. Нічого не ясно, але дуже цікаво. Ага. Так, ух. Круто, ми майже все розблокували. А, я зрозумів. Ми будемо повертатися до персонажів. Ми будемо епізодами ними грати. Круто. Так, ось тут ми щось одненьке не знайшли. На першому поверсі ми щось однесеньке не розблокували. Шкода, все решта в нас прям дуже гарно. А тут щось я не роздуплився в чомусь. Ну, нехай, гаразд. Добре, будемо, напевно, гратися отак епізодами. На цьому серію будемо завершувати. Не забуваємо ставити лайк, вподобайки, писати коментарі та підписуватись на канал. Підтримуємо наші Збройні Сили, віримо в нашу перемогу. Слава Україні! Слава українським захисникам!